Доброго ранку, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це лялька Оленка та Миколка. Давайте привітаємося з ними. Доброго дня, Оленко! Доброго дня, Миколко! Доброго дня, дітки!
Діти, а ми принесли вам різне взуття і хочемо перевірити, чи знаєте ви щось про нього.
Діти, чи знаєте ви, як називається це взуття? А це взуття, діти, називається черевики. Давайте разом з вами повторимо. Черевики. Молодці. Їх одягають на ноги, а взувають восени або весною, коли на вулиці стає холодно. Діти, а як називається ця пара взуття? Це, діти, сандалі. Повторіть. Сандалі. Молодці. Вони потрібні, щоб куди їх одягати? Також на ніжки, молодці. Взувати їх на ніжки потрібно. А коли ж їх потрібно взувати? Влітку, коли на вулиці вже тепло-тепло. Діти, а як же ж називається ця пара взуття? Погляньте. Діти, а це валянки. Для чого вони потрібні? Куди ми їх взуваємо? Ми їх на ніжки взуваємо, правильно. А коли ми вдягаємо теплі-теплі валянки? Взимку, коли на вулиці вже дуже-дуже холодно. Молодці. Діти, а ця пара взуття називається чоботи. Давайте з вами разом повторимо. Чоботи. Їх взуваємо куди? Правильно, на ніжки. А коли ж ми взуваємо чоботи? Ми їх, діти, взуваємо і взимку, і восени, і весною, коли на вулиці холодно. Дітки, а це пара як називається? Це капці, правильно. Куди ми їх взуваємо? На ніжки, молодці. А де ми їх носимо? Вдома, правильно. Діти, а одним словом це можна назвати взуття. Давайте разом з вами повторимо. Взуття. Молодці. Складання розповіді, опису про взуття. Зразок. Це черевики. Вони нові. Вони шкіряні.
Вони жовті, гарні. Їх носять і дівчатка, і хлопчики. А це валянки. Вони вовняні, теплі. Їх взувають взимку і носять і дівчатка, і хлопчики. Дітки, а тепер спробуйте ви. Це черевики. Вони нові, шкіряні. Черевики якого кольору? Черевики жовті, гарні. Носять їх хто? І дівчатка, і хлопчики, правильно. А це валянки. Вони вовняні. Які? Те теплі. Їх взувають коли? Взимку. А носять їх і дівчатка, і хлопчики. Діти, ви сьогодні молодці, справились з усіма завданнями, повторили. Я дуже надіюсь, що ви запам'ятали, яке є взуття, і куди ми його взуваємо, і коли яке взуття ми носимо. А зараз ми будемо прощатись. До побачення, малята!